Добрий день, дорогі друзі! Продовжуються перші святкові дні Нового року. Безумовно, свято і в Полтавському державному медичному університеті, який сьогодні візуалізується в вигляді екзаменаційної сесії. І зараз якраз ми знаходимося на кафедрі патологічної анатомії, де відбувається перший етап іспиту. Якраз дуже приємно сьогодні бачити завідувача кафедри, нашого вельмишановного начальника навчального відділу професора Старченка Івана Івановича, доцентів, асистентів кафедри, які проводять, я так розумію, першу частину іспита. Добрий день, шановні колеги.
Добрий день, да, саме так.
Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз в аудиторії?
Зараз проходить перша частина іспиту, на якій студенти складають іспити з бази Крок 1. Зараз їм 20 питань треба відповісти і далі йти на наступну частину.
Тобто така ж ситуація майже моделюється якби крок, так? Я розумію, 20 питань.
Звісно, тільки менше питань, так.
Скажіть, будь ласка, це вже сьогодні перший захід іспиту, чи вже відбувався він?
Бо, ну, один захід вже був, але там інші групи були. А ці діти складають вперше.
Вперше. На вашу думку, чи впливають перші святкові дні Нового року на знання наших здобувачів? Чи, можливо, новорічні свята все ж таки трошечки відкривають серце екзаменатора з можливістю дещо підвищення оцінки? Ваша думка?
Ну, по першому дню то таке серце було відкрито дуже.
Ну, сподіваємось, шановні колеги, що серце наших екзаменаторів буде відкрито не менше і сьогодні.
Да.
А в нас є унікальна можливість спостерігати за ходом цієї сесії на одній з найпотужніших кафедр нашого університету. Тож ходімо. Ми ж бачимо, що нашим здобувачам везе по-різному, хто відповідає доцентам, хто завідувачу кафедри, а хто самому шановному Івану Івановичу Старченку. От. Я бачу, що наш шановний здобувач підготувався, бачу, є відповіді на всі питання, але таким мілким почерком, що професор Старченко не побачив, що там написано, і дуже правильно, до речі. Це є стратегія майбутнього стоматолога, до речі. Іван Іванович, як сьогодні наші стоматологи? Не дуже портять вам настрій?
Ні, вони демонструють достатній рівень знання згідно вимог до їхньої офіційної професійної програми.
Ну, я так бачу, що сьогодні посміхається і здобувач, і екзаменатор. Це вже є, скажімо так, запорукою успіху, але, вибачте, надзвичайно важливий і важкий предмет. Тому приємно, що саме наші екзаменатори визначають такий рівень здобувачів.